Якось до вчителя приходить учень і говорить: "Вчителю, що мені робити? В мене суцільна чорна смуга в житті. Дружина від мене пішла, я втратив роботу, у самого у мене купа хвороб, діти не слухаються, всі зв'язки втрачені, бізнес зруйнувався, купа боргів. І що мені робити?" А раптом вчитель піднявся і кудись пішов. Учень так здивований, вже хотів навіть було йти. Раптом повертається вчитель і передає йому якийсь пакуночок, каже: "Прийдеш додому, розгорнеш пакунок і повісиш то на стіну". Ну, учень подякував і розчарований пішов від вчителя. Приходить додому, розгортає пакунок, а там табличка глиняна, і на якій написано: "І це мине". Учень повісив ту табличку на стіну, ну та й забув про неї. Пройшов певний час. Учень повертається до вчителя і говорить вчителю: "Я настільки тобі вдячний, вчителю, до мене повернулася дружина, в мене є чудова, прекрасна робота, в мене хороші заробітки, мій бізнес відновився, навіть став ще кращим. У мене купа друзів, діти слухняні, будинок, ну все, що тільки про що можна мріяти, все настільки прекрасно і чудово. У мене тільки одне питання до тебе: як все це зберегти?" Вчитель посміхнувся і сказав: "Табличку не знімай".